Привіт, привіт! Ми на каналі Ельза. Сьогодні я покажу, як робити снігу ангела.
Давай, то дуже класно, та?
Так.
Нині багато снігу.
Де?
Та?
Отак во.
Ой!
Просто лягаєте і так во.
<laughs> І виходить такий дуже гарний ангел, та? Є?
І тепер ви лазите.
Акуратно, та?
Маленько. Отак.
Ой! Є ангел.
Бачите, і такий ангел.
Та, такі ножки і крила.
Ручки отак вам махаєте і робите крила.
Як ручки там махати?
А
Покажи мені.
отак во.
Та де там лягла? <laughs> Та де ти на дорогу лягла, Настя?
І ножками отак во махати.
Та, і ручками, та?
І повертаєте ангел.
А йдем ту ялинку потрясем, щоб.
Угу.
Йдем ту, йди. Потряси, щоб сніг попадав, дуже гарно буде. Йдем?
Угу.
Почекай нас.
Дивись.
Чекай на мене.
Дивись, як гарно.